Якщо говорити про те, що на сьогоднішній день Трамп, а це очевидний факт, зменшує свій вплив через бажання, небажання, це окрема тема, на Європу. Його спроби припинити швидко російсько-українську війну сьогодні, я вважаю, вже помножені на нуль, тому що абсолютно очевидно, що його план не спрацював, не спрацює, а заяви про те, що я все ж таки хочу, щоб війна закінчилася і так далі, я особисто оцінюю як його власне бажання, але нездатність зробити це. Чи можна допустити, що Китай зіграє ключову роль рано чи пізно в замороженні російсько-української війни саме через вплив на Європу? Я вже про це згадував, оскільки в Європі дійсно починають лунати такі заяви на підтримку Пекіну, на м, звинуваченням Сполученим Штатам Америки, я маю на увазі зараз Макрона, буквально заява його нещодавно про те, що не ви нам будете вказувати, чи вводити мита проти Китаю, чи ні. Ми будемо самі визначатися, як з ним будувати відносини далі. Чи справді відіграє Китай ключову роль у цьому питанні, чи йому абсолютно байдуже, скільки триватиме ця війна?
Дивіться, тут трирівневий аспект, і він, ну, не, не, не так працює.
Угу.
Зближення Європи із ка ен ер неможливо. Тобто говорити про те, що Європа стане союзницькою Китаю, і вони спільно <laughs> робитимуть мир в усьому світі, ні, це неможливо. Це були дуже чіткі заяви Урсули фон дер Ляєн під час проваленого саміту Є С ка ен ер до п'ятдесятиріччя їхніх відносин, що будь-які відносини надалі з Китаєм, розвиток цих відносин базуватиметься на тому, які відносини Китаю з Росією і, власне, який хід російської війни в Україні. Ми бачимо, що відносини Росії і Китаю блискучі, так само, як і російське просування та воєнне за помочі Китаю, всебічна помочі. Та. Ну, от, а, тому ці заяви Макрона, та і, і не тільки Макрона, з приводу того, що не хоче Європа накладати тарифи на Китай в порушення правил СОТ, це риторика, яка є типовою для Європи, але вона не змінює того стану речей, який є на зараз. А стан такий, що Європа уклала велику угоду з Сполученими Штатами, і там є серйозний антикитайський елемент. Тобто, в сенсі антикитайської візії Європа і Америка є досить єдиними, як вони були за Джо Байденом, так і за, і за Дональда Трампа. Хай навіть Макрон використовує свої типові речі, які він завжди повторював, та щось там, що він хоче окремо робити. Ну, для того, щоб робити окремо, треба сваритися зі США. Тут Європа не просто не хоче сваритися зі США. Вони, Європа уклала угоду, та, яка передбачає не зовсім хороші речі, але отримала тарифи п'ятнадцять відсотків. І це важливо, бо Європа розуміє, що нікуди вона від Америки не дінеться, так само, як Америка навряд кудись дінеться від Європи. Це щодо європейського контексту.
Угу.
Щодо Китаю, який може завершити війну, беззаперечно, Китай відіграє ключову роль, бо саме Китай вирішує, коли завершувати російську війну в Україні.
Китай постачає Росії все, абсолютно все. І Росія тотально залежна від Китаю. Щойно Сі Цзіньпін каже, ми припиняємо це постачання, ми закриваємо всі ці ланцюги, війна зупиняється. Йому, в принципі, не треба це буде робити, тому що вистачить одного дзвінка, щоб сказати все, зупиняйся. І Росія зупиняється. А Дональд Трамп чудово міг продовжити робити те, що робив Джо Байден свого часу, це говорити з ка ен ер і примушувати ка ен ер до завершення війни. Єдина причина, чому Дональд Трамп з цим зволікав, це тому, що він хотів укласти окрему угоду з Росією в межах перехоплення китайського впливу на ер еф.
Угу.
Бо він вважав, що зараз ми запропонуємо росіянам чудову велику угоду, Росія повернеться на міжнародну арену, але і Росія зупинить війну без Китаю. Це буде її суб'єктний вибір. Але потім їм доведеться працювати з американцями. Росіяни думали, щось ходили, але зрештою поїхали в Пекін. Пекін запропонував їм стратегічні угоди в енергетиці, фінансах, ресурсах. Ну, тут просто там можна розбрати окремо, що вони там наробили вкотре. І, і зараз видно, що Росія залишається з Китаєм, їм не треба ніяка окрема угода з Америкою. Росію влаштовує той стан речей, який є на зараз.
Угу.
І тому у нас відбувається телефонний дзвінок Сі Цзіньпіна з Трампом, точніше Трампа Сі Цзіньпіном. Останній дуже серйозний дзвінок, який був на тлі рішень тієї самої Європи зупинити дві ключові торгівельні артерії через Польщу і через Грецію. У нас два паралельних процеси відбулося. На двадцять п'ять мільярдів доларів зупинено товарообіг через Польщу китайський, і так само перекрита китайська логістика в Грецію. Компартія Китаю шаленіє, відправляє якихось своїх топ-чиновників і в Варшаву, і в Афіни, вимагає негайно все це зніміть блокаду. Вони не знімають. Чому? Тому що і Греція, і грецький уряд, і польський уряд тотально залежні від Америки. І все, що на сьогодні відбувається в Греції з їхніми новими оборонними угодами США, і те, що Трамп обіцяє нове грецьке економічне диво на противагу Туреччині, всі ці речі пов'язані. І це не просто так саме ці держави відіграють стратегічну роль.
Угу.
Так, Європа не наклала тарифи, Європа просто красивим чином сказала, що от у нас російська агресія, ми перекриваємо логістичний ланцюг, от у нас шалені корупційні порушення в Греції. Все, перекрилося, та? І, і на цьому ж тлі відбувається дзвінок Трампа і Сі. І Сі погоджується зустрічатися з Трампом на саміті Тихоокеанського партнерства економічного та АПЕК в Кьонджу в Південній Кореї та з тридцять першого жовтня по перше листопада.
Угу. Угу.
І це серйозно. Це серйозно, тому що вони там зустрінуться, там, вірогідно, буде Путін, тому що він отримав від Лі Джи Мьона запрошення ще всередині року. А, і я б сказав би, що якщо є важлива зустріч цьогоріч, то саме ця зустріч буде важлива, бо саме там вирішиться, чи зупиняє Китай війну чи ні, з огляду на той тиск, який робить на, на нього Америка. Те, що Дональд Трамп починає говорити з Сі щодо завершення російської війни і перестає говорити з Путіним, це для нас дуже добра ознака, бо це дає якісь, якусь реалістичну перспективу.
Угу.
Я не кажу, що війна точно зупиниться за наслідками їхніх переговорів, бо Сі спокійно може відмовитися і надалі на шкоду своїй економіці, якимось стратегічним цілям Китаю робити те, що він робив всі ці три з половиною роки, але подивимося, що з цього буде.
Хай там як, це дійсно буде дуже важлива зустріч.
Тобто ви вважаєте, в цій всій конфігурації Європа взагалі не суб'єктна?
Європа суб'єктна, просто у Європи є такий самий і ідеологічний, і безпековий вибір, як він є і у Америки, і в Японії, і в Австралії, і в інших провідних демократій.
Ага.
Китай є загрозою для всіх. І розглядати Росію відокремлено від Китаю – це вкрай небезпечно.
Мгм.
От. Тому всі безпекові політики, які ухвалювалися Європейським Союзом з двадцять другого року, включали антикитайський елемент, визначали Китай як загрозу і займалися в тому числі диверсифікацією ланцюгів постачання. Європа чудово розуміє, що залежність від Китаю, особливо економічна, вона є токсичною, вона є жахливою, особливо, особливо в військово-промисловій сфері, тому що це ненормальний стан речей, коли, коли дешеві компоненти їдуть з Китаю та і є залежність від цих компонентів.
Ага.
Якщо Китай перекриває це постачання, це означає, що немає виробництва. Саме тому всі ці роки європейські держави разом з Америкою і іншими демократіями в світі займалися цією диверсифікацією, щоб закуповувати та е, компоненти в Індії, у В'єтнамі, у У Японії, у Кореї, у Тайвані і де-інде, тільки не в Китаї. До речі, ми можемо побачити, наскільки плідно зараз Європейський Союз працює з Індією і чому він не долучається до кампанії Дональда Трампа тиску на Індію. Україна в цьому аспекті не відіграє реальної ролі. Ніхто не говорить про Україну. Мова про те, що Індія не приймає американські умови угоди, не хоче купляти їхні енергоресурси за завищеними цінами і вбивати свій агросектор. Та? Ну, тобто це... Це політика. Україну тут використовують як елемент в історії.
Мгм.
А Європейський Союз це теж дуже добре розуміє. Він чудово усвідомлює, що Індія ключова держава для того, щоб займатися диверсифікацією ланцюгів постачання. Власне, про це ж були переговори останні, коли там минулого тижня, якщо не помиляюся.
Мгм.
От. Тому, тому Європа тут суб'єктна, просто що у нас з одного боку, ну, очевидно, має залежність від Америки, так само, як Америка має залежність від Європи. Так само зрозуміло, що Європа не хоче вступати в конфронтацію нову з Дональдом Трампом, тому що це просто небезпечно і, і погано.
Ага.
Ну і на сам кінець, ну, Європа розуміє загрозу від ка ен ер. Тому, тому я, я ну, не хотів би, щоб ця думка про зближення Європи і Китаю досі жевріла, бо вона, ну, нереалістична на цій, на цій стадії.
Ну, я б теж не хотів би, але справа в тому, що чим далі, тим більше з'являється таких заяв. І мова не лише про Макрона. І я згадував і Мерца, і співпраця Польщі і Китаю, вона також дуже показова. Я хотів би, звісно, щоб Європа використовувала в розумно оцю залежність Китаю від своїх країн, але наскільки це може бути таким дуже для нас вдалим, <laughs> я поки що, чесно кажучи, не роблю висновків, бо не бачу кроків, які б мені засвідчили про те, що щось для цього робиться в інтересах України. В основному це інтерес європейський, я розумію, що в першу чергу вони будуть відстоювати своє, І тут, пане Артуре, на завершення вам одне таке запитання. А от продовження цієї історії з дроновим кошмаром Осло та Копенгагену вчора пізно вночі, це про що?
Угу. Ну, зарано, мені здається, робити висновки, що саме відбулося. Я думаю, то
Ну, можливо, у вас якесь припущення з цього приводу.
поки нема припущення, тому що, я думаю, варто їм розібратися, що це було, чи це були якісь сінгапурці, чи не сінгапурці, чи це якась диверсія, чи китайці, чи росіяни.
Мгм.
Звісно, в будь-якому інциденті насамперед треба шукати російсько-китайський слід. Але хай вони розберуться, що це було, а далі ми зробимо якісь більш предметні висновки з цього приводу. От, до речі, якщо говорити про лідерство антикитайське в Європі, серед потужних економік, певно, тут буде якраз Данія одна з ключових держав, тому що, ну, так сталося і історично, і політично, що данські колеги, вони дуже свідомі та китайської загрози.
Мгм.
І це дуже позитивно, тому що е, найчастіше якісь речі у нас звучать там від Естонії, від Литви, від, від Чехії, але тут Данія якраз відіграє серйозну роль.
Так. Ну, поки що заяви <laughs> вони різкої не зробили. Вони сказали, ми будемо проводити інтенсивне розслідування із нашими колегами з Норвегії, що це, власне, було. Окей, чекаємо тоді результатів розслідування. Також, пане Артуре, я вам дякую за те, що ви розповіли, власне, своє бачення. Мені воно дуже подобається. Хотілося, щоб воно виправдалося стосовно Європи, тому що мене реально дуже сьогодні турбує те, що в Європі лунають такі голоси, як від Макрона і же з ними, які починають загравати з Китаєм. Макрон давно з ним заграє. Такі загравання дуже і дуже небезпечні.